Більше місяця в окупації були мешканці Бурівки на Городнянщині. Через село рашисти йшли на Чернігів. Росіяни вбивали, знущались та грабували. Це було одне з перших сіл, яке опинилось в окупації. Тоді ніхто не міг навіть уявити, на що здатний ворог. Через півтора роки після окупації у Бурівці лишились розбиті сотнями ворожих танків дороги та спогади.
Зеки йшли перші. Танки це йшли всі зеки. Всі контрактники. А росіяни. Та там були хто хочеш були. І вузькоглазі були.
Згадують у Бурівці і про білорусів.
Вони говорили, як я, они отличались добре. Белорусы ходили. А россияне так боялись ходить по селу. Только ездили боевыми машинами и быстро ездили.
Місцевих росіяни виганяли з будинків, які заселялись самі, облаштовували бліндажі на людських городах. Першу при в'їзді хату Олександра Шевчука оминули, тридцять рашистів заселились до будинку сусідів, сім'ї Воробей.
Вони хитрі. У мене защита була. Якщо буду стріляти, то буду стріляти по моєму дому, а той дом останеться цілий. Не було нікого вдома, вони скрили замок, вирвали замок монтіровкою і зайшли вдома. А і в сусіда Андрія теж був бліндаж. Накрили, перекрили його, землею крили.
Росіяни різали скот на їжу.
Різали бичка чи теличку, десь вони брали в колхозах. Нам каже, все тобі безплатно. <laughs> Який хрен буде давати тобі не платно, як ти з автоматом прийшов.
З Бурівки ж запускали ракети і по Чернігову.
Ми бачили красиво, як вони злітають. Вони трохи зажигаються, так наче крутиться, потім оп, поймал и пошла в сторону.
Ворожі війська їхали танками, камазами і не тільки.
Катери везли, и ті самоходки, що людей, ну, через річки пускають.
І білоруські були, і білоруські.
Росіяни вбили сина Лідії Насон та його товариша.
Лежали, и головы ж простреленные, в кровище, мозги по стенках висели.
Зв'язали і ледь не застрелили Анатолія Бабича, який просто проходив повз танки.
Завязали руки, вот так вот, заломали, положили вот так. И матом у, те, и сзаду дуло, то так, то так.
Боявся, тільки гром уже кричить, бахкає.
Коли росіяни відходили, підірвали свій же танк у самому центрі Бурівки, щоб нашим не дістався.
Так. Рванули в центрі, що там в центрі трохи розворотило.
Рештки техніки, яка лишилась від рашистів, місцеві розібрали на запчастини та металолом.
Це фара з руського танка.
Детальніше про воєнні злочини росіян у Бурівці дивіться у наступних сюжетах.